Рекомендації на дев'ятий день сонця. Символ дня – небесний вогонь. День початку серйозних і важких справ, отримання величезних сил для перетворення та перемоги. Більше ходіть пішки, розпочніть цикл фізичних вправ для нарощування сили. Вважається, якщо у людини підйом сил цього дня, це добре. Не рекомендується цього дня багато спати, сидіти на одному місці, не можна лінуватися. Не рекомендується цього дня йти на авантюри, перекидати свої проблеми на інших людей. Краще займатися великими справами, які потребують фізичного навантаження. Добре розвивати свою енергетику, відвідати храм, молитви, медитації, йога, розпочинати очисний цикл організму. Камінь дня – онікс. Онікс має магічні властивості, здатні захистити від негативної енергії, для зміцнення волі та сили духу, покращення концентрації та пам'яті, а також розвиток лідерських якостей. Камінь також асоціюється зі зменшенням страхів та тривоги та наданням впевненості людині. Вважається, що чорний онікс посилює внутрішню енергію. Кристал наділяє власника сміливістю, зміцнює волю та допомагає подолати невпевненість і страхи. На фізичному рівні позитивно впливає на запальні процеси, знімаючи запалення, знижуючи температуру, на уповільнення розвитку пухлин, допомагає при проблемах з ревматизмом, печінкою та нирками, підтримуючи здоровий стан органів. Прекрасно підходить для відновлення після важких травм, хвороб, підвищує потенцію. Головний вплив мінералу спрямований на нервову систему, де він допомагає в боротьбі з депресією, нервовим напруженням, покращує настрій, допомагає підтримувати самоконтроль, знімає втому, лінь та дратівливість. Друзі, сонячний календар – це ваша духовно-енергетична та психологічна підтримка, бадьорість, успіх та здоров'я на цілий день. Живіть на сонячній стороні. З любов'ю до вас, Марія Пустовалова.